Давайте знайомитись. Мене звати Ніка, мені сімнадцять років, і з самого дитинства я живу музикою. Все почалося з того, що бабуся, коли я була маленька, сказала, що у мене талант, і відвела мене в музичну школу.
З того часу
Я граю на бандурі, трішки гітарі, співаю, граю на фортепіано, а також пишу свою музику. Цього року я випустила три свої роботи і на даний момент маю такі результати. Також маю кліп на пісню «Погасла», можете переглянути, він є у вільному доступі. А ще я дуже люблю творчих людей і безмежно щаслива, що моє оточення виглядає саме так. Квартирники, виступи, концерти – це там, де ви можете мене знайти. Цікавий факт про мене: мені дуже подобається творчість Лілу сорок п'ять, і у цьому році я була на її концерті. Також люблю маму брати на концерт. А також я дуже часто беру участь у благодійних концертах на підтримку З С У і найчастіше там виконую свої авторські пісні про війну, а також розповідаю свій авторський вірш про війну, який ви можете подивитися у профілі. Це, звісно, ще не все, але трішки поділилася з вами своїм життям. Дякую, що залишаєтеся зі мною, попереду ще дуже багато цікавого. І новий трек.